Всім привіт! До мене приїхали обновки, тому сьогодні буде розпаковка. Будемо дивитися е, матрас, е, килимок Naturehike Ultralight е, п'ять і вісім. Я не вірю в те, що тут реально п'ять і вісім е, R-value, але взяла так з запасом про всяк випадок. Не знаю, чи не пошкодую, тому що він дещо важчий. Поїхали. Та-дам! Маємо таку от реально манюню. Круть. Але мені здається, вони трошки набрехали з вагою. Так, коробка. А, тут маємо якісь інструкції, чи що це? Якась рекламна штука. Інструкція. Будемо дивитись. Люди казали, що в них відпадає від клапана при надуванні. А, зараз будемо дивитись. Отако. Маємо таку манюню. двадцять-двадцять один сантиметр на близько десяти. Капець, вони набрехали. шістсот п'ять грамів все разом. А, ну це разом з чохлом і з насосом. Ну, пару грамів бірки, <laughs> але шістсот грамів. Було заявлено чотириста дев'яносто, здається, але це таке, розумію, без насоса, мабуть. Угу. Маємо таку штуку в гермомішку, так? п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну, тобто десять грамів цей мішок важить чохол. тринадцять грамів разом з бірками. Ну, тобто ми маємо таку герму. Ось клапан. І тут у нас наша манюня. Це в нас що? Це в нас ремнабір, схоже. Не зважує. Якихось там три грами. Так. Сама по собі ця штука разом з резинкою п'ятсот сімнадцять грамів. Це у нас сам килимок плюс резинка. А, ну, десь намахали грамів на скільки? На двадцять-тридцять, ну це, в принципі, не проблема. Тобто додаткова вага за рахунок оцього гермочохла, який не вказаний у вазі зазвичай.
Ви його, звісно, можете не брати, можна надувати його ротом, але я чула, що це не дуже окей, тому що там може розвестися, по-перше, пліснява, по-друге, сама конструкція може від вологи розклеюватись з часом. Сама конструкція, яка вбудована в цей килимок. сімдесят шість грамів. сімдесят шість грамів – це в нас гермочохол. В принципі, я його можу використовувати дійсно як гермочохол для одягу. Цікаво, чи буде його використовувати як подушку. А, можемо сюди накласти одягу і використовувати як подушку вночі. Добре, погнали далі. Резинка чотири грами. чотири, п'ятсот одинадцять грамів сам а, по собі килимок без нічого додаткового. Ось так виглядає килимок. Він має тут такий сріблястий шар, який до нас повернутий, щоб додатково відбивати тепло. Тут є кріплення, ось такі люверси є. Ми маємо біля голови чотири люверси. Ось раз, два, три, чотири. Маємо ще посередині люверси. Ось вони. А тут я не бачу. Це, мабуть, кріплення для квілта, я так розумію. Так, тепер подивимось, як воно просвічується. Тобто всередині на просвіт ми бачимо такі штуки. Там оцей е, додатковий е, армований, чи який він там шар, який створює комірки з повітрям всередині. Тут більше комірок, вони, мабуть, дрібніші, ніж килимку, який має r-value три і п'ять від Naturehike. Ну, я вирішила все-таки взяти цей. Він трохи важчий, не знаю, наскільки тепліший, але люди писали, що а, він прогинається від е, ліктя той, той три і п'ять до землі, а я не хочу так. Так. Ми маємо по краю отакі штуки, а тут бачимо просто теж кругленькі, але вони не просвічуються. Ось наш клапан. Такий бинтик. Отак виглядає там якась фольга всередині. Отаке. Ну і тут, де герма, покажу теж ближче. Фурнітура. Гермомішок. Фурнітура. Отак виглядає його топ. Внизу маємо отаку от довгу штучку, камеру для насоса. Ось. І сам клапан. Зараз будемо під'єднувати. Я це роблю в перший раз, тому я не впевнена, що я правильно це зроблю.
Ловці повітря. Як бачите, поки що нічого не відпало, але я вже надуваю разів шість чи сім і вже збилась. Все, далі вже не дуже хоче. Звідси, звідси клапан. Отак. Затиснули. Маємо таку штуку. Товщина п'ять-шість сантиметрів. Ну, якщо від низу, то шість, мабуть, в тонших місцях п'ять. Отака у нього текстура тут. Шелестить. Я такого не дуже люблю. Тепер подивимося, наскільки він проминається. Ну, насправді можна до дна, мені здається, достати. Хоча не одразу. Якщо більш розподіляти, то не достаю. Отак достаю. Ну, близько шести. Дуже шелестить, як чуєте. Але у мене сто вісімдесят сантиметрів наміряємо. п'ятдесят чотири з половиною десь. Посередині приблизно маємо п'ятдесят три п'ятдесят чотири. І тут він звужується до сорок, сорок три десь. Ще раз міряємо тут. Близько, а так більше навіть показує. Ну, сантиметрів шість є. Може навіть більше трохи. Спробувала я щойно на ньому полежати. Мої самі перші враження. А, на зріст сто сімдесят три він підходить з головою, навіть більше стерпить, так, щоб було під тобою щось, навіть, ну, сантиметрів ще три-п'ять точно витримає. Ну, загалом а, тут і тут місця мало, руки вже ледь поміщаються. Це скоріше для доволі тонких, худих людей. А, тому якщо ви маєте більш широку статуру, то, мабуть, треба брати більш широкий, тобто не в формі кокона, як у мене, бо у мене, бачите, в формі кокона у мене. Наступне, що можу сказати, він дійсно тримає непогану вагу і Коли я лежу, він не прочавлюється до землі. Коли навіть сиджу по-турецьки, але рівно розподіляє вагу, не зміщаючись на, на одну точку, він теж не продавлюється. Але якщо брати отак от, якщо ліктем, кулаком або, не знаю, п'яткою так прям жорстко його в одну точку вдавити, то він все-таки продавиться. А загалом на боку лежати поки що нормально, на спині теж. Якщо спеціально попою вдавити в підлогу, то тоді дістане. А так, коли розподіляється, все окей, ну, якби до землі не дістає, і це для мене поки що саме головне, і побачимо, як воно буде в реальних умовах. Пишіть за, за такий килимок, якщо мали досвід, чи це окей вибір. <laughs> Я брала з запасом R-Value, тому що я не довіряю китайцям і думаю, якщо взяти п'ять і вісім, то три і п'ять там точно має бути, щоб вистачило на три сезони і може таку нехолодну зиму, деколи виходи. Може плюс, а якщо взимку можна ще брати додатково килимок, звичайно, під низ, то й буде нормально. А, забула сказати, він за розміром, оцей конкретний екземпляр, який мені прийшов, він за розміром рівно як е, звичайний стандартний каремат. Ну, от прям один в один, може навіть на пару сантиметрів довше в мене. І ви там підписуйтесь, а я поки буду здувати. Я все це вперше роблю, якщо що. Я не мала досвіду надувних килимків, тому що я була як старий пень, який відмовляється від всього нового. Плюс я хочу трошки більше r-value, ніж у каремата все-таки. І зменшити об'єм, саме головне. Утеплення і зменшення об'єму. А вага буде більше, ніж у мене була на карематі. Зато якщо брати два каремата, по ідеї він має витримувати як два каремати, R-value, тож це значить, що він все-таки легший, ніж два каремата, і значно о, більш компактний. Ось таку ковбасу скрутила. Ось така компактна реальна річ. Думаю, ті, які а, більш холодні, вони ще менші будуть, по ідеї. Такий три і п'ять. І трохи легше має бути. Грамів на п'ятдесят точно. Ну і цю герму, по ідеї, можна і як душ, мабуть, використовувати. Чи я не знаю, з цього буде виливатися аж бігом. Тут є якась штука петля. І вона таки доволі об'ємна. Сюди може багато одягу, до речі, влізти. Спальник сюди можна впхати теж. Ні, не так. До речі, повітря ж тут можна спускати, клапан. Nicht schlecht, як то кажуть.
Відкриваємо клапан на цьому етапі. Це в нас гермомішок, він же насос. Принцип простий. Просто набираємо повітря і механічно видуваємо його у килимок. З певної межі він починає дуже туго пускати повітря, і хтось на цьому етапі піддуває ротом, але я чула, що так робити не варто, тому що туди потрапляє наша волога з легень і бактерії. І це може посприяти тому, що там розведуться бактерії або якась пліснява, або просто порозклеюються перегородки внутрішньої системи, яка робить цей килимок більш теплоізоляційним. Краще клапани потримати, тому що я щойно трошки приспустила. У цьому положенні він ніби не спускає. Ми його просто закриваємо і перегортаємо, тому що верхня сторона в нас все-таки отака світловідбиваюча. сто вісімдесят три сантиметри на п'ятдесят п'ять приблизно в широкій стороні, п'ятдесят чотири по центру і в вузькій сорок шість, в ногах сорок два. Килимок має ось таку форму кокона. Я спеціально обирала такий для того, щоб зекономити об'єм і вагу. У мене зріст сто сімдесят три. М'якенько, приємно. До підлоги я не дістаю, все окей. Доволі таки він шурхотить. Наскільки на ньому тепло, мені зараз складно сказати, <laughs> тому що тут два каремати і сонечко світить. А, щодо діставання до дна. От зараз я майже дістаю до дна, коли я однією точкою тисну сюди. Або коли ось так сиджу, ось так, перенісши всю вагу в одну точку, то я трохи дістаю до дна. Якщо ж розподілити вагу, тобто сісти, трошки перенести її на більшу площу, то взагалі чудово, все окей. Коли лежиш, до дна не дістаєш, все чудово. Ось я лежу на боку і теж в мене жодна з частин тіла не дістає до дна.
Поки не робити яких-небудь отаких от рухів, коли ти ліктем в одну точку або всією вагою своїх стегон в одну точку, або колінами, тоді дістає. Якщо більш-менш розподілити, то все окей. Зараз я навіть на ліктику лежу, але в мене вага розподіляється більш рівномірно, і тому е, я навіть ліктем зараз не дістаю до дна. Ну, дай Боже, я збираюся його використовувати без каремату, тому я буду дуже прискіплива до нього в поході. Ось буквально отаке положення. Ось таке. Однією точкою дістаю. Ось таке. Все чудово. Доволі приємна річ, як на мене. Якщо отак от буду кидати, то руки попадуть на, на підлогу. Ось у мене тут ще є місце сюди до голови, і там трохи є місце в ногах. Ось так це виглядає всередині. Отак це виглядає. У мене є четвертинка. У разі, якщо, якщо буде продавлюватися до, до, до підлоги, то буду себе виручати, під спину підкладу.
Але спати було тепло. Килимок себе виправдав. Я не знаю, як він на заявленій R-Value п'ять і вісім. Це я зараз перевірити не можу, бо це на мінус п'ятнадцять, здається, а то й холодніше. На нуль плюс-мінус, плюс два він витримує просто на ура, нічого не продавлюється, просто під час готування їжі, щоб адекватно сидіти, я підкладала під низ сідачку. Не знаю, якби був три і п'ять R-value, але я вирішила, що різниця ваги не настільки велика. Я хочу мати річ, яка буде на любу погоду.